Максимальні 200 балів із двох навчальних предметів історії та математики за підсумками мультипредметного тестування отримав випускник Романівського ліцею Роман Валінкевич. Роман говорить, має своє бачення щодо вивчення цих предметів.
Я не саме вчу дату, а все, що з нею пов'язано, все, що було до дати або після дати. Я також не вивчав саме те, що було в програмі. Я вивчав взагалі світову історію, формули взагалі майже не вчив, тому що я не люблю зазубрювати. І щось вчити, воно або само до мене приходить, або я просто вивожу ці формули сам.
Готуватися до мультипредметного тестування хлопцеві допомагали вчителі. За словами вчительки історії Світлани Шифрух, з Романом було легко і цікаво працювати, і вона не сумнівалася в його успіхах.
Ну, мені приємно, що я знайшла справді якусь певну зернинку і посіяла інтерес. Я цього чекала, я розуміла, що так і буде. Всякі бувають сюрпризи, але в принципі ті, хто працює, то вони і згодом отримують такі щасливі моменти. Рома у нас надзвичайно активний. Рома завжди старався всім допомогти. Він ніколи не вболівав тільки за себе. Він завжди ще хвилювався за друзів і старався проконсультувати, якось підтримати. Це така ось щирість його і прагнення допомогти ми відчували всі, і учні, і вчителі.
Мама Романа Любов Валінкевич говорить, що її син дуже цілеспрямований та вже обрав собі майбутню професію.
Він себе і спрямував і робив, значить, ось такий нахил на певні предмети, які йому будуть дуже потрібні. Бачу його таким, яким він є. Він взагалі дуже добрий, відповідальний, ну, успішним бачу його, успішним, досить успішним.
Ірина Остапчук, Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.